Вітаю, шановні глядачі! Добігає кінця черговий навчальний рік, тому темою нашої сьогоднішньої програми є завершення 2022-2023 навчального року. Відповідати на ваші запитання буде начальниця управління освіти і науки Звягельської міської ради Тетяна Ващук.
Вітаю!
Отже, переходимо до запитань. Коли останній дзвоник та початок кінець канікул?
Шановні батьки, шановні жителі нашої громади, відповідно до Закону України про освіту, про повну загальну середню освіту та постанови Кабінетів міністрів про початок навчального року під час дії правового режиму воєнного стану в Україні, визначено, що освітній процес у 2022-2023 навчальному році триватиме до 1 липня 2023 року. У нашій громаді навчання у закладах загальної середньої освіти триватиме до 15 червня 2023 року. Нагадаю вам, що оскільки у січні місяці наші канікули були подовжені на 2 тижні в зв'язку з загрозою блекауту, було прийнято рішення, що ці 2 тижні ми відпрацюємо у червні місяці з 1 по 15 червня, що, власне, ми і будемо робити. Тому свято останнього дзвоника пройде 14, 15 або 16 червня у закладах загальної середньої освіти, які вже оберуть зручний для них формат. Це можуть бути і урочисті лінійки, і спортивно-розважальні заходи, і святкові програми, і квести. Це вже за вибором кожного навчального закладу, який формат буде найбільш зручний для дітей, для педагогів і для батьків.
Дякуємо, переходимо до наступного запитання. Як в цьому році проходитимуть випускні вечори?
Що стосується випускних вечорів, то також будуть певні такі організаційні питання щодо того, в якому форматі буде проходити випускний вечір. Оскільки освітній процес у нас закінчується 15 червня, то починаючи з 16 червня і аж до 5 липня, дивлячись, як в якому закладі, буде організовано урочисте вручення свідоцтв. Ну, до речі, хочу сказати, що у нас у цьому році отримують з відзнакою 62 учні свідоцтва 9 класів та 51 учень 11 класів. Що значить свідоцтво з відзнакою? Тобто для учнів 11 класів будуть нагороджені у нас 40 учнів золотими медалями і 11 учнів срібними медалями. Хочу сказати, що в цьому році це такий рекордний рік, що за останні навіть 10 років у нас ще такої кількості медалістів не було.
І це дуже приємно і схвально, що сьогодні ми маємо такі гарні результати і сподіваємося, що вони обов'язково будуть підтверджені на національному мультипредметному тесті, і наші випускники, наша золота молодь обере для себе гарні професії, і ми будемо пишатися ними і надалі.
Наступне запитання від наших глядачів: як будуть проходити цьогорічні екзамени? Що потрібно знати?
Другий рік поспіль в Україні через дії воєнного стану не проводитиметься зовнішнє незалежне оцінювання. Замість нього випускники шкіл вступатимуть до закладів вищої освіти на основі результатів національного мультипредметного тесту. Цей тест вже був запроваджений, як я сказала, у 2022 році як альтернатива зовнішньому незалежному оцінюванню під час повномасштабної війни. В 2023 році дійсно змінилися дещо формат та умови проведення цього тесту. Випускники складатимуть цей тест у спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях закладів освіти, так званих тимчасових екзаменаційних центрах. В нашому місті їх буде функціонувати три на базі закладів загальної середньої освіти, які мають відповідно для цього умови. Це першою необхідною умовою це є наявність укриття і забезпеченість комп'ютерною технікою, адже в аудиторіях має бути обладнане комп'ютерною технікою для кожного учня. Національний мультипредметний тест складатиметься з трьох предметів, з них два обов'язкових – це українська мова та математика. Третій предмет на вибір учня – це або історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Всього на складання тесту відводиться 180 хвилин, але вже абітурієнти самостійно розподіляють цей час між предметами, які вони хочуть складати першим, другим чи третім, і скільки приділяти часу з кожного предмету, це вже на розсуд самого абітурієнта. Завдань з відкритою формою у 2023 році не буде. Натомість будуть завдання з короткою формою відповіді, де замість пропуску потрібно буде вписати число або слово. Ну, дата національного мультипредметного тесту вже відома. Буде основна і додаткова сесія. Основна сесія триватиме з 5 до 23 червня, додаткова сесія з 11 по 24 липня. В нашій громаді національний мультипредметний тест буде проходити з 8 червня по 20 червня. Як я вже сказала, буде діяти три тимчасових екзаменаційних центри. Я сьогодні закликаю вас, шановні батьки, і вас, шановні випускники, з огляду на безпекову ситуацію сьогодні заборонено розголошувати місце і час проведення національних мультипредметних тестів. Тому величезне прохання не розповсюджувати, де саме ви будете складати і як, в який час і коли це буде відбуватися. Вас, шановні батьки, також би я закликала до того, щоб ви попіклувалися про те, щоб вчасно ваша дитина була пореєстрована, щоб вчасно був у неї відповідний документ, паспорт або ID-картка, який засвідчує особу. Ну і, безумовно, налаштувати і допомогти вашим дітям спокійно, виважено, обґрунтовано прийти на складання тесту і спокійно його здати. Безумовно, що може бути ситуація, коли під час складання тесту буде лунати сигнал повітряної тривоги. Власне, і в минулому році так і було. На цей час всі абітурієнти повинні спуститися у сховище, і якщо термін дії тривоги буде невеликий, вони потім повертаються назад і доздають свої тести. Якщо ж час дії тривоги буде довгим, то в такому випадку ось і потрібна оця додаткова сесія, яка буде проходити, як я вже сказала, з 11 по 24 липня, де дійсно те, що буде перервано, там будуть доздаватися ці тести. Ну і зрозуміло, що, можливо, випускники з якихось певних причин, за сімейними обставинами не зможуть бути присутніми на основній сесії, для цього існує і додаткова сесія. Також складати національний мультипредметний тест можна буде і за кордоном, якщо довелося виїхати з України. Хочу сказати, що 762 учні на сьогодні у нас перебувають за кордоном. 21 країна вже підтвердила проведення національного мультипредметного теста на своїй території. Тому сподіваємося і надіємося на те, що у нас національний мультипредметний тест пройде успішно, без такої небезпеки, але на випадок небезпеки також продумана організація таких тестів.
Дякуємо за таку детальну відповідь. І наступне запитання доволі важливе в наш час. Чи планується до наступного навчального року повністю вирішити проблему з укриттями?
Так, дійсно, ми продовжуємо працювати над цим питанням і для того, щоб забезпечити всі наші заклади загальної середньої освіти своїми власними укриттями. На жаль, у нас в місті є заклади освіти, які не мають ні підвальних приміщень і користуються укриттями інших установ і організацій, і які знаходяться на певній відстані, що дійсно спричинює певні незручності, коли потрібно добиратися до цих укриттів під час того, коли лунає сигнал повітряна тривога. Депутатами міської ради було прийнято рішення про виділення коштів бюджету громади для того, щоб ми побудували власні укриття на території школи номер 2, номер 6 і номер 9. Наразі йдуть ці підготовчі роботи.
Проєктно-кошторисна документація, яка проходить експертизу. І сподіваюся, що в червні, після проведення процедури закупівлі цього виду робіт, розпочнеться, власне, будівництво цих укриттів.
Переходимо до останнього запитання. Що цього року буде з садочками? Будуть працювати влітку чи ні?
Так, дійсно, сьогодні, до речі, відбулося засідання виконавчого комітету і було затверджено рішення про перехід закладів дошкільної освіти на літній режим роботи. Всі ми знаємо, що влітку розпочинається оздоровча кампанія, і відвідування дітьми закладів дошкільної освіти, воно різко зменшується. Проаналізувавши потребу, провівши опитування серед батьків потреби забезпечення закладів дошкільної освіти, побачили, що дійсно найбільший такий місяць – це липень, де буде найменша кількість відвідувань дітей. І в червні також зменшується ця кількість дітей, які потребуватимуть заклад дошкільної освіти. Тому було прийнято рішення, що будуть працювати чергові садочки у різних мікрорайонах, таким чином, щоб забезпечити дітей з інших садочків, які будуть закриті тимчасово на деякий час, щоб вони ходили до закладів іншої дошкільної освіти. Ну, такий спосіб у нас уже традиційний, він у нас уже впродовж дуже багатьох років відпрацьовано це. Тому всім, хто буде потребувати, чиї діти, наприклад, в цей час вони плануєте десь вивозити на оздоровлення, в табори, до родичів в інші регіони, вони, і ви будете працювати, ваші дітки будуть влаштовані тимчасово на цей період, як правило, це в межах місяця. А за цей час заклади дошкільної освіти, які будуть закриті, також будуть готуватися до нового навчального року, адже потрібно провести певний комплекс робіт, ремонти, фарбування, підбілювання, таке інше. Дійсно, що перебування одночасно дітей і проведення ремонтних робіт, це є неможливим. Тому в червні місяці із 7 закладів дошкільної освіти буде працювати 4, 3 заклади буде закриті. І в липні місяці із 7 закладів, які сьогодні у нас функціонують на території нашої громади, буде закрито 4, а 3 будуть функціонувати. Тому кожен буде повідомлений про ті, які заклади працюють. Ну і хочу, до речі, також сказати, що працюємо над тим, щоб на вересень місяць у нас ми по максимуму могли відкрити усі садочки, які у нас є. На жаль, у нас є 4 садочки, які не мають власних укриттів. Це садочок номер 4, садочок номер 5, номер 8 і номер 9. На території садочку номер 8 і номер 9 є певні споруди, які планується переобладнати під найпростіше укриття. І на найближчій сесії, це 1 червня, планується виділення коштів, і ми за літо маємо їх переобладнати для того, щоб на серпень місяці садочки також відкрилися.
Що стосується, наприклад, п'ятого садочка, то вони можуть використовувати укриття, яке розташоване неподалік. Також ми працюємо над цим, нам потрібно буде погодження батьків, які погодяться з тим, щоб дітки 200 метрів проходили до того укриття, де дійсно дуже гарні, зручні умови, і таким чином можна забезпечити функціонування садочку. Ну і щодо функціонування садочку номер 4, то наразі створена робоча група і вивчають питання також, щоб садочок ми відкрили, але сьогодні як найкраще це зробити, тобто думки поки що розділилися, але питання відпрацьовуються, я думаю, що і це питання ми вирішимо. Також хочу додати, що по завершенні освітнього процесу, а саме з 19 по 30 червня 2023 року, у нас будуть працювати пришкільні табори організованого відпочинку з короткотривалим перебуванням. Вони будуть працювати з 9 до 12 години, і задіяні будуть учні з 7 до 12 років. Табори будуть мовні, спортивні, спортивно-туристські, національно-патріотичного спрямування і змішаного напрямку. Кожний заклад загальної середньої освіти обрав для себе найбільш підходящі для закладу і спрямування напрям цього табору, і те, що потребують діти. Також у тих закладах, де будуть національні мультипредметні тести, зрозуміло, що там не будуть діяти табори. У нас є ще два заклади позашкільної освіти, тому у цих закладах також будуть діяти табори з 19 по 7 липня, зокрема на базі нашого центру позашкільної освіти, де плануємо охопити понад 200 дітей. І також в цьому році вперше ми плануємо організувати табір спортивного спрямування на базі нашого дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки з 19 по 30 червня. Ось такі ми пропонуємо освітні послуги у вигляді наших пришкільних таборів.
Дякуємо, пані Тетяно, за приділений час та надані відповіді. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних джерелах Звягельської міської ради. Віримо у Збройні Сили України та перемогу. Все буде Україна!